Такер Карлсон нещодавно сказав дуже дивну річ про президента Зеленського. Він назвав його диктатором через відсутність виборів в Україні. Думаю, він знає причину, чому ми не можемо проводити вибори під час повномасштабного вторгнення. Але чому він таке говорить? Знаєте, я виріс, слухаючи Такера Карлсона, і все, що він казав, завжди дуже правильне, точне, професійно сформульоване. Аж до того моменту, коли він починає говорити про Україну. Як тільки він починає про Україну, його слова стають абсолютно дивними. Я не можу уявити, щоби він помилявся чи не знав, про що говорить. Отже, він щось робить для когось. Не розумію, чому він це робить, адже він надзвичайно професійний, має всі гроші світу і дуже впливова особа, особливо в медіа. То чому він говорить речі, які відверто неправдиві? Ми неодноразово намагалися зустрітися з ним, щоб сказати Слухай, брате, те, що ти говориш про Україну, неправда. ніяких утисків немає. взагалі. жодна країна, яка веде війну на своїй території, не проводить виборів у такі часи. Це не питання демократії чи диктатури. Бо неможливо вести війну в демократичний спосіб, якщо вона відбувається на твоїй землі. Навіть Рузвельт не був особливо демократичним під час Другої світової війни, хоча війна не велася на американській землі. Тож дуже дивно чути, що говорить Такер Карлсон про Україну це майже як якась одержимість.